Вітаю вас на моєму каналі. Ви знаєте, в коментарях мене часто запитують, коли дивляться ролики про огірки, що коли ж все-таки краще висівати огірки, в які сроки. І я толком не можу відповісти на це запитання в коментарях, тому що це дуже і дуже індивідуально, друзі. Тому що саме краща розсада огірків – це у віці 21, приблизно 25 днів. І тому я ж не можу знати, коли і куди ви плануєте свої огірки висадити. Тому оце як по сроках, то саме дивіться, оприділились, куди ви будете садити, відсчитуйте приблизно 25 днів і тоді висівайте огірки. Тільки знайте, що огірок, коли пересаджується, по-перше, він приймається, ну, скажімо так, болісно переносить все оцю пересадку. І коли ви вже його пересаджуєте розсадою, дуже важливий температурний режим. Якщо буде холодно, то для огірка це дуже і дуже погано. Якщо томати там видержують майже до заморозків, там можна їх чим прикрити, ну головне, щоб не було морозів, то огірок, коли нижче 15 градусів, він уже не росте, а нижче 10 градусів, то він взагалі може пропасти. Тому оце по сроках саме і, як кажуть, оприділяйтеся. Коли ми будемо сіяти і що будемо сіяти, теж ну, трошки розкажу. Ну, ось сьогодні у нас 21 березня, і ми вирішили посадити в стаканчики два кущі огірка Мертус. Це длинноплідний огірочок. Ну, ось так. Щодо як, я думаю, ви вже неодноразово і бачили, і саме сіяли. Чому саме зараз? Тому що ми плануємо, що ці огірки ми потім пересадимо або в пакети, або в відра, щоб їх можна було переставляти, щоб пораніше, ну, мати огірочки на салат. Оце всього-навсього Завжди загубився. Всього-навсього два кущики. Потім, що будемо потім? Ну, пізніше, на початку квітня, будемо садити і те, що ми вже садили, гібрид Еколь, це вже такий у нас іспитаний. Садили гібрид Арктика, теж непоганий сорт. І ось сорт Шакті, може хто дивився ролик про те, що вирощуємо огірки без хімії, мене там критикували за те, що я не сказав, а які ж то огірки, якого сорта. Оце саме сорт Шакті. Дійсно, вони такі урожайні огірки, непогані, але ж от вони практично, вони всі такі більш-менш тугі і на смак, ну, майже всі одинакові. Тому ми кожний рік пробуємо якісь нові. В цьому році ось ще попробуємо теж, ну, різні люди рекламують те, що вже посадили, їм сподобалось, ну і ми будемо пробувати Ніборі, Спіно і Толстой гібрид. Ну, хочеться ж, щоб огірок був не тільки врожайний, а і по смакових якостях смачний. Ну, все нам згадується оті огірочки ще 30-річної і 40-річної давності, коли смакові якості в огірка були, ну, все-таки добріші, ніж зараз у гібридів. Тому ми шукаємо серед огірків такі огірки, щоб були, ну, дійсно смачні. І пробуємо висаджувати огірок зозулю. Він длинноплодний, повинен бути отакий ось з такими пупиришками. Ну, чомусь ось скільки не купляємо, у нас тут ось три сорта цього огірка зозуля, і висаджували ми всі, і ні один не похожий на той гібрид зозуля, який був раніше. По смакових якостях дійсно вони непогані, ну, але ж все одно не та зозуля, що раніше. Ну і ще ось придбали роднічок, теж це ж давнішній такий гібрид, який ми раніше висаджували. Ну, коли пішли гібриди, то роднічок був одним з першим, дуже урожайний, непоганий був на смак. Ну, потім пробували садити роднічок, і чомусь він зовсім був уже не той, що раніше. Ну, знову попробуємо.
Це все будемо висаджувати по декілька, мабуть, насінин, тому що у велику теплицю, щоб висадити потім у велику теплицю, ну, вона в нас буде трошки отаплюєма, ми там буржуйку ставимо, тому будемо садити чи сіяти на початку квітня, щоб десь під кінець квітня туди, на початку травня посадити в теплицю. Щодо відкритого ґрунту, то будемо пробувати сіяти як і куплене насіння, ось такий як гібрид ось Наташа, Соната. Ми вже висаджували такий огірочок, теж дуже непоганий. Оце що там до Германа? Пробували
Ну, в теплицю він не пішов.
в теплицю, да, пробували ось садити Герман, ну такий і Мамлюк.
Будемо на дворі пробувати.
Мамлюк непоганий був, так? Мамлюк непоганий був, а Герман щось не виправдав своєї такої рекламної.
Ну, на дворі ще подивимось.
Ну, попробуємо ще посадити тепер у відкритий ґрунт. І що саме головне, що ми висаджуємо у відкритий ґрунт, це свої огірки. Я вже про них теж багато говорив і розповідав. Мене теж в коментарях розпитують, який саме сорт цих огірків. І я вже пояснюю, що який він у нас тепер уже цей сорт, я і сам не знаю, тому що збираємо насіння вже десяток років. Починали, які ми там тільки не садили, і Нежинський, і Успіх, і Фенікс. Збирали насіння там з кращого, який там був огірок, залишали. І який зараз получився цей сорт, що саме сорт, ми й саме не знаємо, тому що й огірки бувають і длинніші, і коротші, і біліші, і зеленіші, але саме головне, що вони на смак дуже-дуже і дуже прекрасні в порівнянні, по крайній мірі, з усіми оцими гібридами. Хай там і урожайність у них менша, але ж смакові якості дуже відрізняються. І ось для порівняння придбали теж у когось, ну, як воно, частний селекціонер, теж збирали огірки, ну, назвали його зелений нефрит.
Да, чесно.
Що там уже там, ну, мабуть, так саме назвали якось так і теж говорили, що огірки просто дуже-дуже й добрі. Тому от для порівняння дійсно придбали це насіння, посадимо і зрівняємо з нашим, які в нас огірки і які ті. Ну, ось так коротко за огірки. Я думаю, ви зрозуміли по сроках, що коли саме треба сіяти.
Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.